Думи мої, думи мої, діти мої квіти.
Гра на гітарі віддушина для Михайла Степчука. Чоловік родом із Костополя. Не з чуток знає, що таке війна та як через неї втрачати рідних. Він завжди наголошує – боротьба триває. Це гасло і стало назвою його першої книги. У ній зібрані спогади про події на сході України, починаючи із чотирнадцятого року і аж до сьогодення.
Добровольців, іменно які були зі мною з чотирнадцятого року, мені саме тут описується їхнє життя. Щоб читати, прочитав, особисто в його в душі багато задають запитань, за що вони гинуть. За ваші ж цінності, за людські, які вони просто так не даються.
Михайло Степчук завжди мав чітку громадянську позицію. Був учасником Помаранчевої революції та Майдану. Із чотирнадцятого воював у АТО у складі добровольчого батальйону. Там, у найгарячіших точках, він пробув три роки.
І група Рівне виїжджає в розташування легендарного батальйону сорокового батальйону «Кривбас». Ми пройшли про таких важких, ну, не говорячи там вже про Мар'їнку і про Піски, там вже це, це, так, це не були найгарячіші точки, які тільки були. Старобешево, Маріуполь, Успенка, Амвросіївка, Донецький аеропорт.
Не сидів, склавши руки, і після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну доєднався до добровольчого угрупування рідного міста. Тоді ж став на захист держави і його син Тарас. Був рядовим стрільцем, паралельно володів тактичною медициною. Ніс службу у Сумах, Торецьку, Часовому Яру та Бахмуті. Там і відбулася його остання битва.
І серед ночі друг Сокіл його перезвонив, Тарас важко поранений. Але буквально через півгодини була жахлива звістка, що Тарас смертельно був поранений, він загинув.
Після цього у пам'ять про сина та своїх побратимів чоловік і вирішив написати книгу. Допомагав йому у цьому журналіст Олександр Намозов.
Ми сиділи, брали чашку кави, і я йому розповідав речі, які проходили з чотирнадцятого року, а він просто описував.
Михайло сподівається, що кожен, хто прочитає його книгу, перегляне свої життєві цінності.
Я хотів би, щоб кожна людина, коли вона бере кусочок хліба, бере чашечку кави, завжди, щоб вони знали, що за цей, за це, що вони сьогодні мають, багатьох хлопців, українців сьогодні віддають своє життя. Для
А також головне не забувати, додає Михайло Степчук, тих, хто поклав своє життя за нашу свободу, і що боротьба за нашу незалежність досі триває.
Доки я живий, мій бій продовжується, а боротьба триває. Україна переможе.
Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.